У німецькому містечку Міхендорф традиційний забіг Санта-Клаусів. Щоправда, через карантинні обмеження масштаб менший. Як правило, у заході бере участь понад тисяча осіб. Цього разу кілька сотень. Водночас учасники біжать, ураховуючи соціальне дистанціювання.
Corona ist schuld daran, dass wir also diesen Lauf nicht stattfinden lassen können, wollen, weil mit tausend, tausendzweihundert Läufern auf engstem Raum, das wollen wir wirklich nicht machen und die Verantwortung will keiner von uns übernehmen, das Risiko war uns einfach zu groß.
Через пандемію коронавірусу наш щорічний забіг не може відбутися у звичному форматі. Зазвичай тисяча-тисяча двісті учасників біжать вузькими вуличками, а цього разу ми не хотіли збирати стільки людей. Ніхто з нас не хоче брати на себе відповідальність за це, ризик дуже великий.
Учасники також біжать у масках за різними графіками й без спільної стартової лінії. Раніше в Міхендорфі проводили найчисленніший забіг Сант у Європі. Його учасники хотіли надихнути людей займатися спортом не лише влітку, а й узимку. Цього разу, хоча Сант набагато менший святковий настрій і любов до спорту вони передали.
Ja, also wir sind äh, seit Jahren dabei, eigentlich von Anfang an.
Ми бігали впродовж багатьох років із самого початку, і нам дуже шкода, що цього року забіг не може відбутися у звичайному режимі.
Und ähm, finde es natürlich sehr schade, dass das dieses Jahr nicht in diesem großen Rahmen stattfindet, und wollten aber unseren Laufclub, der das immer so schön organisiert, wirklich unterstützen.
Та ми хотіли хоч якось підтримати членів нашого бігового клубу, які зазвичай організовують гарний захід.
Забіги Санта-Клаусів традиційно відбуваються і в інших містах світу.